Я ходить, смотреть, там работа была, она мне за дела, я работал очень сильно много.
О!
Ебала жаба гадюку, это по-польски он говорит.
Ой, пацани, добрий ранок. Я вже на роботі і сьогодні з вами трохи проведемо такий робочий день. Зараз йдемо прокладати такі от пашеля для того, щоб потім по них будемо протягувати кабеля по будинку. І ну так. Можете бачити, зараз наведу.
Коротше, то виглядає отак. Сюди з гніздка потрібно було дати пешеля по стіні, і щоб вони виходили зверху там от, на стелі, потім по стелі будуть кабеля проходити.
Ставив батарею на зарядку і йдемо на обід. Ой, коротше, зараз йдемо на обід, поїмо і будемо знову приступати до роботи. Так, зараз будемо показувати, що я купив на обід. Коротше, купив таку салатку за 1 <laughs> євро. І цей, нормально, дешево і сердито. І такий сік. Електрика може ні, але нас та буде. Зараз покажу вам gwiazdy з метрувки. Так, тільки przypomnę sobie, jak to było, bo sam już nie pamiętam. Chyba tak. Маємо такого гольфа. П'ятерку. Розгружаємо. Ще раз. Хай. Всім добрий ранок. Це ранок другого дня. Зараз чекаю на колегу і їдемо на роботу.
Коротше, приїжджали за матеріалом, що докупили пешля такого і зараз закинув машину і їдемо на роботу, на об'єкт. Йду до машини, щоб взяти <clears throat> коронку для того, щоб в картон-гіпсі повикручувати отвори для встановлення пушок в багажнику. Так, є. Так, машинку закриваємо. Окей. Ось така коронка. На паузу купив собі такі тістечка з лимоном. Дві пачки такої шинки, булочки і сік з румбамбару. Коротше, мінус один день. Ще залишилось заїхати додому і можна сказати, що один робочий день мінус. Ну що, коротше, я вийшов сьогодні. Я вийшов з машини і зараз іду. І, коротше, йду я на одне місце, де постійно збираємось і тоді відправляємось додому. Ранок третього дня. Зараз вийшов з дому, йду. Буду їхати до друзів. І автобусом приблизно дві зупинки потрібно проїхати для того, щоб добратися до них. Як бачите, я в футболці. Дуже тепло, от прийшов на зупинку і в суботу і неділю розклад всіх автобусів трошки відрізняється від буднього дня. Тому... Ой.
Привіт, пацани. Знову новий день, неділя. І зараз я чекаю на зупинці, їду додому, так як був в знайомих. От, за 15 хвилин має бути автобус. Ну що, ранок нового дня. Я стою на паркінгу, на який приїхав, і чекаю на колегу. Зараз приїде машиною і ми відправляємось на роботу. Дивіться, які номера на машині. Так, сьогодні маємо таку роботу, що перепихаємо кабеля на коридор і через такі пешеля вниз сюди.
Dwa peszle.
О, тут 4 може бути.
Witamy, witamy. Naprawiamy spierdoloną robotę.
Patrzycie, jak umie to korzystać z tego.
Żart.
О, ще один день позаду. Сьогодні відпрацював. Робили таку роботу, тягнули кабеля товщиною приблизно з 2-3 сантиметра. От, 8 штук їх було. Знову новий день, новий об'єкт, нова робота. Тому що сьогодні я робив траси під кабеля. Можна сказати, що кожен день інша робота. От.